Вітаю вас, шановні друзі. Однією з форм роботи дипломатичної установи за кордоном є проведення прийняттів. І сьогодні я присутній на прийнятті посольства Китайської Народної Республіки в Україні з нагоди 76-ї річниці Китайської Народної Республіки. І от цікаво, що дипломатичний протокол взагалі дуже така консервативна штука, але тут відбуваються вже новації останніми роками. Ну, раніше, скажімо, виступав посол і паралельно йшла озвучка, переклад, скажімо, там українською мовою. Уже другий рік підряд виступає посол, у нього за спиною є екран, і там є переклад його виступу англійською і українською мовою. От такі цікаві моменти. А загалом дипломатичне прийняття – це не тільки прийти випити чарку за процвітання Китайської Республіки, китайського народу. Безумовно, для дипломатів це спілкування. Тобто це обмін інформацією, обмін візитками, неформальні розмови, неформальні розмови в дипломатичному середовищі з політичними лідерами тієї чи іншої країни перебування там, де знаходиться це посольство. Так що ось така от цікава штука. От за моєю спиною, бачите, вже офіційне відкриття відбулося, виступив посол, виступив віце-прем'єр України і заступник міністра закордонних справ. От, ще одна така новація, раніше я її не зустрічав, що наприкінці виступів цих трьох поважних осіб винесли келихи шампанського, і вони підняли ці келихи з трибуни. Ну, а потім пішли в маси. І в масах народ спілкується. Ви бачите, як все це відбувається. Звичайно, що китайська музика грає. Ну і початок, я забув сказати вам зовсім. На самому початку, звичайно, що лунав гімн Китайської Народної Республіки і гімн України, який виконували китайські студенти, які навчаються в Україні. Тобто це було, в принципі, дуже так от приємно і зворушливо. Ну і це вже певною мірою ось такий стандарт. Хочу сказати, що в 2025 році відновився баланс торгівельний. Ну, до Кацапо-української війни торгівельний обіг між Китаєм і Україною був 15 мільярдів. І Китай був найбільшим торгівельним партнером. От, і зараз, у 2025 році, навіть уже зростання, було падіння пару років, а зараз уже зростання 16,7 мільярда доларів торгівельний баланс, загальна торгівля між Україною і Китайською Народною Республікою. І зараз Китай Є знов-таки є найбільшим торгівельним партнером. І, безумовно, враховуючи ці економічні аспекти, враховуючи, що Китай – це друга глобальна економіка світу, член Ради безпеки ООН, дуже поважна країна, яка є потужним глобальним гравцем на світовій арені. Безумовно, Україні для її перемоги над російським фашизмом у цій війні потрібно налагоджувати зв'язки з Китаєм, зокрема в економічній сфері, дипломатичній і політичній сфері, бо до цього наша влада, на жаль, якось односторонньо робила ставку лише на США, а США зараз умили руки і сказали, що вони вже не військові партнери, а вони вже, значить, переговорщики, тобто, що вони над схваткою. От. А Китай, попри все, попри певне незадоволення із нашої сторони його позицією, зокрема голосуванням в ООН на перших етапах війни, то він все-таки стабільно говорить, що має бути міжнародне право, має виконуватися статут ООН і так далі. Хоча реальних дій таких от серйозних ми і не спостерігаємо. Ну, будемо надіятися, що ситуація покращиться. Попри все, Україна переможе. Все буде Україна.
Evening.